А сьогодні поговоримо з вами про О А Е. Це країна, яка за сімдесят років з пустелі розбудувалася до мегаполісу і стала одною з найпопулярніших країн для відпочинку та туризму. Об'єднаними Арабськими Еміратами країна називається тому, що складається із семи еміратів. Абу-Дабі – це якраз є столиця, Дубай, Аджман, Шаржа, Рас-Аль-Хайм та Фуджейра. Іменно Фуджейра знаходиться на Індійському океані, усі решта еміратів знаходяться на Перській затоці. Перед вибором туру ми рекомендуємо вам оприділитися, чи ви хочете пляжний відпочинок, чи екскурсійний тур. Але в будь-якому разі ми дуже рекомендуємо вам в першу чергу взяти екскурсію оглядову по Дубаях, оскільки це місто закохує в себе. Це країна, яка зразу вас занурює в розкішні та лакшері резорти. Саме тому тут ви знайдете готелі на любий смак, а також тут знаходяться усі світові мережі та бренди, які є у світі, і всі вони знаходяться в Еміратах. Емірати завжди хочуть бути всьому першими і найкращими, тому тут знаходиться найвища будівля у світі Бурдж-Халіфа, найвищий басейн в адрес Дубай, єдиний семизірковий готель Бурдж Аль-Араб, знаний всіма як Парус, найбільше оглядове колесо і багато високотехнологічних проєктів, які знаходяться тільки в Еміратах. Суто пляжний відпочинок ми рекомендуємо бронювати в Еміратах, такі як Фуджейра та Рас-Аль-Хайм, і бажано за концепцією все включено. Якщо ви хочете поєднати і пляжний відпочинок, і екскурсії, вам підійдуть усі решта Емірати. Хоча це все дуже індивідуально і все залежить виключно від туриста. Якщо вас зацікавив даний напрямок, звертайтеся до нас в Адріатур, ми завжди підберемо ваш найкращий відпочинок.